Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Представник розвідки Андрій Юсов розповів, що у Кремлі та спецслужбах Р Ф радились щодо наступних дій. Він розкрив деталі, до кого тепер особливо прикута увага російського режиму. У Росії не планують зупинятися на ліквідації опозиціонера Олексія НАВАЛЬНОГО. Про це дев'ятнадцятого лютого повідомив у соцмережах представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов. Після вбивства у в'язниці Олексія НАВАЛЬНОГО у Москві, за наявними даними, усі вихідні проводилися наради в адміністрації президента та російському гестапо, спецслужбах Р Ф щодо подальших дій стосовно інших російських опозиціонерів, розповів він. Представник розвідки пояснив, що на Заході НАВАЛЬНОГО сприймали як одну з центральних фігур опозиції кремлівського режиму. Перед президентськими виборами у Р Ф взялись за пошук способів протидії деяким політикам. Зі слів Юсова, йдеться про тих, хто викриває нелегітимність та нікчемність переобрання Володимира Путіна. Зокрема, за даними ГУР, Україні-агресорці активно обговорюють діяльність Михайла Ходорковського. Представник відомства підкреслив, що Ходорковський уособлює помітний політичний та медійний ресурс, критичний до російської влади. Окрім того, дискутуються можливі методи продовження зачистки впливових осіб у середовищі російської опозиції в інших країнах та наслідки проведення активних заходів на території країн вільного світу, додав Юсов. Нагадаємо, про смерть російського опозиціонера Олексія НАВАЛЬНОГО стало відомо шістнадцятого лютого. Зазначало, що політик помер у колонії після того, як знепритомнів на прогулянці. Адвокат Іван Жданов розповів, що матері НАВАЛЬНОГО заявили про синдром раптової смерті. Він зауважив, що розмови про тромб виявилися брехнею. Зі слів Жданова, тіло Олексія НАВАЛЬНОГО не видають, оскільки причини смерті не встановлено. При цьому, коли адвокати мами Олексія сьогодні вранці приїхали до колонії, їм сказали, що причина смерті НАВАЛЬНОГО – синдром раптової смерті, сказав Іван Жданов. Адвокат зауважив, що в колонії заявили, що нібито зацікавлені в тому, аби якнайшвидше видати тіло. Зараз у слідчому комітеті стало очевидним, що тіло не збираються видавати. При цьому у моргах тіла немає, розповів він. Зі слів прес-секретарки НАВАЛЬНОГО Кіри Ярмиш, слідчий комітет прямо каже, що не віддасть тіло опозиціонера, поки не закінчиться перевірка. Ярмиш наголосила, що годину тому адвокатам повідомляли, що перевірка закінчена та криміналу не виявлено. Вони буквально брешуть щоразу, водять колами та замітають сліди, написала вона. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.